Україна готова до переговорів з Росією, заявив Подоляк, на умовах, що спираються на міжнародне право як концепцію. І головне – це територіальна цілісність та суверенітет держави. Це знадобилось три роки війни, тисячі смертей, щоб до цього прийти. Нащо було розказувати про знищення Москви? Сейм Польщі засудив ідеологію та символіку ОУН і УПА. Повідомляється, що Сейм ухвалив постанову щодо вісімдесят першої річниці Волинської трагедії. За ухвалення проголосували майже всі депутати. Поляки свою історію пам'ятають і переписувати не збираються. Купівля авто під час війни не є критичною потребою. Міністр фінансів про транспортний податок у розмірі п'ятнадцять відсотків від вартості. У нас горить хата, а ви кажете, що не треба купувати засоби гасіння, а краще купити автомобіль. Без проблем, купуйте автомобіль, але додатково кидайте гроші на Зе Се У, заявив Марченко. Ця агонія з підвищенням податків закінчиться.